Напередодні 25-ї річниці Збройних сил України бійцям, які воюють у зоні АТО, вручили медалі та почесні грамоти. Зі 128-ї гірсько-піхотної бригади наказом міністра оборони нагороджено 77 воїнів.
Служу українському народу.
Пліч-опліч з українцями у бригаді воюють чоловіки інших національностей, які, люблячи Україну, без вагань стали на її захист.
У мене трошки є військовий опит і хотів допомогти українському народу, українській армії. У важкі часи кожен офіцер, кожен солдат должен допомогти, должен робити все. От я тут в армії.
Надіятися на краще, тому що все ж таки люба війна закінчиться рано чи пізно, і настане мир, все буде мир, злагода. Треба трошки і витримки, терпіння, надіятися, і все буде добре.
Хочу передати привіт, побажати, щоб всі цілі, живі повернулися додому, до сімей.
Бути зразковими військовослужбовцями, показувати приклади і підписувати контракт в ЗСУ.
Хочу всех военнослужащих, всех контрактников, контрактниц поздравить с праздником, пожелать больше всего всем счастья, здоровья и удачи. Потому что без удачи ну никак.
Я поздравляю всех бойцов, всех патриотов, которые сегодня зброєю в руках захищают украинский народ. И всех украинцев, которые отдают свои последние, чтобы там солдаты жили хорошо и захищали свою землю. Всех, всех украинцев.
Победа будет за нами и никак иначе.
Я захисник, я цим пишаюсь.
Мар'яна Маркевич, Євген Роженюк, Військове телебачення.